Доброго дня всім і мої найщиріші вітання. Сьогодні мені захотілося зробити такий, знаєте, народний гуляш, такий, як був колись, і такий, що він був дуже смачний. Перше, що ми беремо, ми беремо не яловичину, ми беремо свинину. Свинина і пісніша, і жирніша. Я вам скажу, що найкраще буде, це коли ви берете такі, знаєте, невеличкі кусочки м'яса, ті, що у вас уже ні на те не годяться, ні на те не годяться. Як я кажу, гуляш – це завжди кусочки ті, що позалишалися, і ми з нього робимо смачнющу страву. Там у нас гріється сковорода, трішечки олії, трішечки буквально. Тепер в борошно кидаємо оці наші кусочки м'яса і кладемо на сковороду. Складаємо все разом, тому що на сковороді буде й готуватися. Якщо вам потрібно більше трішки, щоб у вас було порцій більше, то тоді, звичайно, треба готувати чи в утятниці, чи в мультиварці. В мультиварці дуже смачно, звичайно, отримуємо, але зараз ми попробуємо зробити все оце прямо на одній сковороді, і щоб у нас все було якнайкраще, якнайсмачніше. Поки ми не солимо, поки ми нічого, просто, я ж кажу, в борошно і на сковороду. Чому в борошно? Тому що береться сухою такою гарною кірочкою, і тоді воно у нас буде дуже смачно. Викладаємо все оце і смажимо. А тоді переходимо, поки там смажиться, ми переходимо до нарізки овочів. Тепер, щоб не показувати вам всі абсолютно все, як робиться, і цибуля, і морква, і перець, я вам просто уже покажу, яке воно порізане в готовому виді. Раз, і готово буде. Порізана наша цибулька. Дивіться, я не ріжу на дуже малесенькі кусочки. Мені треба, щоб відчувалося все. От як би було моркву, така у мене тертушечка, та, що робиться морква по-корейськи. Бачите? Отакі. Можна кубиками, можна на більшу тертушку, хто як захоче. В цьому немає абсолютно ніяких питань. Кришимо, ріжемо, щоб у нас все було. І тут же ми мішаємо.
Тушиться на невеличкому огні. Отак все протушується, поки це підпечеться і протушиться. Морква у нас із цим. Я ще додаю перець. Отакий червоний м'ясистий перець у мене. Він гарний такий, він дає смак, він дає аромат. Через те, але теж не такими дуже великими кусками і не дуже малими кусками, отакими, як ви бачите, кубиками. Хай оте трішки підпечеться, те, що в нас уже в сковороді. А тоді ми будемо додавати туди перчик, додавати будемо зелень, часничок, відповідно. Отаке все воно як втушиться і буде дуже смачно. Ріжемо перець, ріжемо часник, готуємо сіль, це, відповідно, самі розумієте, лавровий листочок, пару штук таких невеличких, і готуємо вершки. Вершки або сметану. Краще вершки, тому що томатна паста, вона і так буде кислувата. А коли додаєте вершки, вони трішки зменшать кислоту томатної пасти. А коли буде сметана, якщо натуральна сметана, вона теж має свою кислинку. Значить, з вершками буде смачніше. Тепер ми перець наш. Тоді, значить, не будемо додавати того гострішого. Хоча, хто любить гострий гуляш, щоб був такий, знаєте, з гостринкою, то той можна, дивіться, як гарно. Це вже піджарилося, підсмажилося. Бо мені постійно роблять зауваження. Підсмажилося. Тепер ми сюди ж 1 столова ложка томатної пасти. Так? І сюди я виливаю 10% вершки. Виливаю цілу чашку. Тепер ми оце все гарно помішаємо. І хай тушиться.
Оце все у вершках. Потім ми ще трішки добавимо з вами води, добавимо ще трішки борошна, буквально столову ложку. І буде щас закипить. Отак помішали. І хай киплять у нас в вершках м'ясо. А ми тим часом готуємо зелень, часник і пару лаврового листя, як я вам і говорила. Кладемо в наш гуляш. Ось такий один листочок, ось інший листочок. Все це буде тушитися під кришкою, але зараз просто ми накладаємо все, накриємо кришкою і будемо тушити далі. Ріжемо зелень і часник. Засипали зелень і часник і тепер солимо. Щоб відчувати, скільки треба, у мене прямо дві столові гарні, дві пучки гарні такі, не чайні, як я кажу, а дві гарні столові пучки соли. Але вам все рівно треба буде все оце скуштувати на смак, як воно вам буде. Тоді, як ви вже його все перемішаєте, як вже буде все складено в одну кучку, як пройде все смаками, тоді коригуйте те, що ви маєте на нашій сковороді. На сіль коригуйте. Зараз ми поки накриваємо кришкою хвилин на 5-10. Потім ми покуштуємо, яке воно на смак по поводу солі. Перцю, хто хоче гостріше, добавте перцю. Я не добавляю, бо там є перчик. Хоча можна, знаєте, трішки духмяного, так, щоб був аромат перцю. Але лаврове листя дає свій смак. Поки воно там тушиться, я вас запрошую. Заходьте, будь ласка, на мій канал. Якщо подобається, підписуйтесь, будь ласка, ставте лайки, пишіть коментарі. Пишіть те, що ви хотіли б бачити далі в моїх рецептах, що я можу робити. І ще одне. Мені з Ютуба прийшло повідомлення, щоб я поміняла назву, щоб була більш оригінальна і не така назва, як у більшості. Бо в мене так, як пишуть, що одна із дуже багатьох. Хто мені порекомендує яку назву? Напишіть, будь ласка, чи ми залишаємо цю, що була, чи ми якусь нову виберемо з вами. Дуже чекаю. Тушиться наша Оця вся страва, тепер ми сюди вливаємо 200 мл води. Перемішали і залишаємо оце все тушитись на невеличкому огні на годинку. І у вас гуляш буде готовий. Трошки води випарується, трошки залишиться як підлива. Повірте мені, дуже смачно, дуже буде смачно. На сіль я скуштувала, мене повністю все влаштовує і на сіль, і на смак. Сіль ви коригуйте, перець ви коригуйте. А так взагалі накрили кришкою і смакуємо. Який він уже получився, я не думаю, що нам з вами потрібно його уже на відео показувати, який він буде смачний і все таке інше. Зробіть до нього пюре, зробіть якусь вермішель, да будь-яку кашу ви зробіть до цього гуляша, та й так його можна їсти. Буде дуже смачно. До зустрічі!